Путін провів телефонну розмову із Сі Цзіньпіном, про неї детально розповів Ушаков. Ну, детально наскільки то він зміг, радник Путіна, помічник його. І каже, що Росія та Китай дотримуються ідентичних підходів, рішуче засуджують дії Ізраїлю, які порушують статут Організації Об'єднаних Націй. Повторюся, але Китай не бачить, як Росія порушує статут Організації Об'єднаних Націй, зате бачить, як то робить Ізраїль. Ну, вони не бачать, як Іран порушує. В принципі, нічого такого екстраординарного, але це чітко зараз вимальовує, хто по бік зла, хто по іншу сторону. Ну, як ви бачите, зібралися докупи Іран, Китай, Північна Корея та Росія. Певне, це було однією із цілей Джозефа Байдена, коли він допомагав нам стільки, скільки то треба було, щоб ми не впали, аби оця саме вісь зла сформувалася. Я, до речі, таку версію висував ще тоді, 3 роки тому, як ви бачите, вона, на жаль, справдилася. Також Москва та Пекін виходять із того, сказав Ушаков, що врегулювання ситуації на Близькому Сході немає силового рішення, треба все вирішувати дипломатією. Окрім того, лідери Росії та Китаю обговорили підсумки саміту Великої Сімки і відзначили шероховатості, як сказав Ушаков, серед учасників зустрічі. Натомість, певне, у них шероховатості, вибачайте за сарказм, не буде, коли Путін зустрінеться із Сі в Китаї 2 вересня. Попередньо запланована їхня там зустріч. І також для Зеленського, вони сказали, саміт Великої Сімки був аж ніяк невдалим виїздом за кордон. Хоча він вдалим і не міг бути, тому що сьогодні західна преса активно пише про те, що Дональд Трамп втік із саміту Великої Сімки, бо не захотів зустрічатися там із Зеленським і з Макроном. З Макроном у нього теж не складаються відносини. Макрон починає критикувати Трампа. Я думаю, що критиків у таборі Макрона додасться саме із Європи. Але то буде трішки згодом. Путін у розмові із Сі Цзіньпіном, сказав Ушаков, підтвердив готовність Росії здійснювати за потреби посередницькі зусилля Близьким Сходом. Про це в тому числі і сказав Пєсков сьогодні, уточнивши, що не Трампу вирішувати, чи Путін буде посередником, чи не буде посередником. Я думаю, що Трамп на це відреагує. Ну і також лідери Росії та Китаю домовилися дати команди відомствам і службам найближчими днями провести контакти та обмінюватися інформацією у контексті Близького Сходу. Близький Схід дуже турбує і Росію, і Китай. Пєсков знову ж таки сказав, що якщо там буде продовжуватися ескалація, нічого хорошого для Росії це не буде мати. Ну, звісно, тут більш ніж очевидно. Війна на Близькому Сході дуже невигідна Росії в багатьох моментах, тому що і втратиться достатня підтримка Китаю, Китай послабшає, тому що не буде отримувати достатньо ресурсів із Ірану. І вплив Китаю буде слабшим на Близькому Сході, але я не думаю, що Китай безпосередньо буде долучатися фізично до цієї війни. А от Сполучені Штати Америки можуть це зробити. Я ще до цього дійду, а зараз хотів би вам повідомити дуже інтригуючу інформацію, яка, ну, мені мало схожа на правдоподібну, вона більше схожа на якісь такі конспірологічні версії, але може мати місце, і вона була опублікована у New York Times. Чому конспірологічні? Тому що, ну, воно поки що не схоже на якусь достовірну, верифіковану, перевірену інформацію, як то було і раніше, коли повідомлялося про те, що Китай шпигує за Росію, і знову така інформація, і знову New York Times. Але все ж таки про неї варто згадати. Групи, пов'язані з китайським урядом, пишуть журналісти New York Times, неодноразово зламували російські компанії та державні установи для пошуку військових таємниць Російської Федерації. Про це, як я сказав, пише видання New York Times із посиланням на кібераналітиків. Попри публічні заяви з Москви і Пекіну про безмежне партнерство, Китай використовує війну Росії проти України для шпигунства. Ну, загалом це може мати місце, бо всі шпигують один за одним, і тут нічого нового в принципі немає. Але добре, що в західній пресі пишуть такі повідомлення, такі матеріали, чим намагаються протиставити Китай Росії, Росію Китаю. Ну, можливо, між ними колись і виникне конфлікт, бо багато вже починають навіть моїх колег говорити про те, що от ми будемо разом із Китаєм шматувати Росію. Ті будуть на сході шматувати, а ми тут європейську частину. Ну, дай Боже, теляті та вовка з'їсти. Ну і, зокрема, пише видання, Китай збирає дані про тактику сучасних боїв, західну зброю та досвід російських солдатів на фронті, щоб підготуватись до потенційних конфліктів, наприклад, довкола Тайваню. Ну, справді, увага дуже прикута сьогодні сильно до досвіду Збройних сил України і Росії в тому числі. Тому що ця війна, вона засвідчила, що типових воєн, як то було раніше, в період Другої світової війни чи згодом, тепер не буде. Безпілотні системи, як сказав Ілон Маск, відіграватимуть ключову роль у всіх майбутніх військових конфліктах.